12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi Віталій Півовар. Добрий день. Штаб ВМС у Севастополі намагались захопити. Про це заявив новий головнокомандувач Військово-морських сил України контрадмірал Сергій Гайдук нашим колегам з П'ятого каналу. За його словами, група озброєних людей проникла на територію, але була оточена українськими військовослужбовцями та виведена за периметр частини. Останні новини з Криму збирала Катя Полякова. Катю, отже, від тебе ситуація на півострові на цю хвилину.
Привіт, Віталію. Отже, на «Українській правді» буквально щойно з'явилася інформація, що військові Російської Федерації взяли під контроль Керченську переправу. Проросійські війська взяли під контроль паромний термінал на сході Криму, недалеко від Росії, посилюючи побоювання, що Москва планує кинути ще більше військ у цій стратегічній точці Чорноморського регіону. Рано в понеділок на терміналі діяли солдати. Чоловіки відмовлялися представлятися, але вони говорили російською мовою, і транспортні засоби, які їх перевозять, мають російські номерні знаки. Зараз прикордонники перевіряють цю інформацію. Тим часом російські військові продовжують захоплювати стратегічні військові об'єкти в Криму. Під час захоплень прикордонних підрозділів відбувається брутальне застосування фізичної сили, погроза зброєю та залякування.
Ситуацію, тому що вона, ви розумієте, розвертається дуже швидко і фактично змінюється кожну хвилину, кожну годину. Зранку він працював, паромна переправа працювала, прикордонники там знаходилися і планово оформляли громадян. І готові були до цього. Інша справа, що поруч з ними знаходилося майже 100 російських військових. Яка ситуація в дану секунду? Дайте мені час, я зараз буду з'ясовувати. На жаль, тиск є, і от мені телефонують наші офіцери з приводу того, що в тому числі намагаються взяти, ну, отримати дані про наших оперативних працівників, про сім'ї наших працівників. Ну і брутальне застосування фізичної сили було, і погрози зброєю, залякування персоналу, агітація на перехід до підпорядкування нової влади Криму.
Вночі невідомі заблокували військову частину номер 2904 у Бахчисараї. Спроб штурму поки не було. За словами командира частини Володимира Садовника, ніяких вимог українським військовослужбовцям не висувалося. Біля військової частини зараз перебувають близько 300 осіб, вантажівки і 6 бронетранспортерів.
Напружена ситуація у Балаклавському загоні у Бельбеку. Росіяни, використовуючи світлошумові гранати, вночі захопили майже всі будівлі української військової частини 4515. Держприкордонна служба України повідомляє, напади на прикордонників тривали всю ніч. Системні атаки здійснювалися групами до сотні спеціально екіпірованих військовослужбовців Росії. Але навіть у цих складних умовах прикордонники стримують нападників та не допускають їх до кімнат зберігання зброї, йдеться у повідомленні. Триває активне переміщення кораблів російських МВС в акваторії Чорного моря поблизу Севастополя. При цьому це кораблі не тільки Чорноморського флоту, але й Балтійського та Північного флотів Росії, що є порушенням угоди про перебування Чорноморського флоту в Криму, наголошують прикордонники. Загалом же ситуація напружена. На паромній переправі Крим-Кавказ відбувається накопичення російської бронетехніки. Кримські військові кажуть, головна тактика – не провокувати добре озброєних росіян. Втім, у разі агресії з їхнього боку готові стати на захист. Тим часом нова кримська влада активно створює власну силову структуру, не підпорядковану Києву. Начальники чотирьох силових відомств Криму перейшли на бік прем'єра автономії Сергія Аксьонова і заявили про повне невиконання наказів з Києву. Присягу на вірність народу автономії склали начальники Служби безпеки Криму Петро Зима, управління внутрішніх справ Сергій Абісов, служби з надзвичайних ситуацій Сергій Шахов і виконуючий обов'язки начальника прикордонної служби Віктор Мельниченко. Зима і Абісов були призначені кримським прем'єром Сергієм Аксьоновим 2 березня, але в системі правоохоронних органів працюють вже давно. А ось Шахов і Мельниченко працювали на своїх посадах і за попередньої влади автономії, тож нині стали перебіжчиками.
Я, Зима Петр Анатольевич, осознавая свою высокую ответственность перед народом Крыма, торжественно клянусь уважать и неукоснительно соблюдать Конституцию Автономной Республики Крым. Во всех своих действиях руководствоваться принципами законности, справедливости, беспристрастности и гражданской чести, способствовать сохранению межнационального согласия и гражданского мира в Автономной Республике Крым, исполнять свои служебные обязанности профессионально, бескорыстно, с честью и достоинством. Считаю, что нарушение присяги несовместимо с понятием чести. И если я нарушу данную присягу, то пусть меня постигнет презрение народа Крыма.
Командующий флотом отдал приказ, и в том числе всем подразделениям, дислоцированным в Перевальном, бригаде морской пехоты, которая расположена в городе Феодосии, с тем, чтобы они четко и ясно перешли на сторону законного правительства и Верховного Совета Автономной Республики Крым. Этот день будет нами предложен считаться государственным праздником, как День образования военно-морских сил Автономной Республики Крым.
Контрадмірала Дениса Березовського офіційно відсторонили від виконання обов'язків командувача військово-морських сил. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Напередодні Березовський дав присягу кримській владі, порушивши тим самим присягу народу України. Однак в Міноборони стверджують, що Березовського відсторонили ще вчора вранці. Тож на момент присяги Криму контрадмірал вже не командував військово-морськими силами. Раніше нардеп Юрій Сиротюк повідомив, звільнили Березовського через те, що він віддав наказ командирам кримських частин у випадку їх блокади з боку російських військових не чинити жодного опору та віддавати зброю та амуніцію росіянам. Низка частин відмовилася це зробити та повідомили про цей наказ особисто міністру оборони. Нині в Севастополі перебуває новопризначений виконувач обов'язків командувача ВМВС України Сергій Гайдук для контролю за ситуацією.
Я, Березовский Денис Валентинович, присягаю на верность жителям Автономной Республики Крым, города-героя Севастополя. Клянусь строго выполнять приказы Верховного Главнокомандующего Автономной Республики Крым и города Севастополя, приказы утвержденных их командиров воинских частей и формирований, требования воинских уставов. Клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать жизнь и свободу жителей Автономной Республики Крым и города Севастополя.
За нездатність організувати управління військами в екстремальних умовах рішенням виконуючого обов'язки міністра оборони України контр-адмірала Березовський Денис Валентинович відсторонений від виконання обов'язків командувача військово-морських сил Збройних сил України. З метою надання правової оцінки діям контр-адмірала Березовського Дениса Валентиновича матеріали щодо його діяльності передано до органів прокуратури.
І остання новина. Екс-командувач ВМВС Денис Березовський під охороною козаків переманював українських офіцерів на сторону Росії. Про це «Українській правді» повідомив голова медіа-центру Міноборони Криму Владислав Селезньов. За його словами, Березовський увірвався в штаб військово-морських сил України у Севастополі і вимагав від керівного складу перейти на сторону Росії. У мене вся інформація на цю мить. Віталію.
Катю, дякую тобі. Це була Катя Полякова. Власне, далі я продовжу ще одну цікаву тему з Криму. Ось з'явилася інформація про те, що з'явилося звернення до голови СБУ Наливайченка від головного управління СБУ в Криму. Значить, дивіться. Повідомляємо, що ми, офіцери Головного управління СБУ в Криму, лишаємося вірними присязі, яку склали народові України. У цей складний час, коли більшість керівництва главку нас лишило на призволяще, ми продовжуємо виконувати свої службові обов'язки, йдеться у їхній заяві і зверненні. На нас здійснюється тиск з боку банди Аксьонова, яка дає нам добу на прийняття рішення щодо подальшого проходження служби. Вони пропонують нам підкорятися їм або ж писати рапорти про звільнення та переводу до інших управлінь СБУ. Це заява підписана, от підписано далі, підпорядкований вам особовий склад Головного управління СБУ в АР Крим. Це буквально от щойно з'явилося це звернення.
Тим часом російська військова техніка вже не лише у Криму, а й біля кордонів України з Росією. Про це повідомляє помічник голови Державної прикордонної служби України Сергій Астахов зі слів очевидців. Пункти пропуску наразі працюють у плановому режимі. Накопичення громадян не відчувається. Потоку біженців, про які кажуть російські ЗМІ, точно немає. Однак охорону кордонів посилено, відбувається ретельна перевірка організованих груп, які в'їжджають в Україну. Підозрілих осіб, які не можуть підтвердити мету поїздки, просто не пропускають.
Що стосується російського прикордоння, то так, до нас надходить інформація, в тому числі від громадян України, які виїжджали в Росію, а потім поверталися, про те, що вони в декількох кілометрах від українського кордону спостерігали важку військову техніку.
А де це саме було?
Ну, це було з нашого боку, це і Чернігівська область, в тому числі Харківська область. Виступав перший віце-прем'єр міністр України, і він казав про те, що опрацьовується варіант закриття кордону. Але поки ми таких вказівок не отримали.
Далі йдемо до подій у Верховній Раді. У закритому режимі відбувається зараз засідання погоджувальної ради лідерів парламентських фракцій. Вони зібралися у кабінеті спікера Турчинова. Журналістам пропонують чекати коментарів у кулуарах Верховної Ради. У парламенті працює кореспондент ТVi Аліна Мазур. Далі від неї подробиці. Аліно, скажи, будь ласка, чи хоч щось відомо, що депутати планують робити найближчим часом?
Привіт, Віталію. Ні, поки що немає жодної інформації. Ми чекаємо з 11 години, однак єдині, хто до нас вийшов, це прес-служба, повідомила про те, що, можливо, все-таки хтось вийде до нас на брифінг і розкаже хоч якусь інформацію. Зараз у Верховній Раді перебувають тільки журналісти, однак нам вдалося таки перехопити позафракційника Юрія Дерев'янка. Він повідомив про те, що дійсно сьогоднішнє засідання відбувається у закритому режимі, що депутатів туди не пускають, там тільки голову фракції, а також спікер парламенту Олександр Турчинов. Стосовно інформації в Криму, а також стосовно блокади на кордонах, він сказав, що він не уповноважений давати зараз будь-яку інформацію, однак сказав, що будь-які дислокації по території півострова – це всього лише такий спосіб тиску на українських військових і також, можливо, якісь маніпуляції. Ну, поки це вся інформація, ми продовжуємо чекати, продовжуємо слідкувати за подіями. Віталію, тобі слово.
Аліно, дякую тобі. Це була Аліна Мазур. Власне, новин з парламенту поки що суттєвих нема. Там погоджувальна рада, але вона відбувається зараз у закритому режимі.
Кримчан запрошують до Львова. Обласна рада заявила, що готова прихистити мешканців півострова, які почуваються у небезпеці. Для бажаючих цілодобово працює безкоштовний телефон гарячої лінії 0800 501 727. Там прийматимуть повідомлення жителів півострова, які хочуть приїхати на Львівщину для тимчасового проживання. Голова Львівської обласної ради Петро Колодій закликав жителів Львівської області, які мешкають, мають можливість допомогти землякам із Криму, взяти їх до себе на тимчасове проживання до моменту вирішення цієї конфліктної ситуації.
Шановні жителі Автономної Республіки Крим, сьогодні ви, як і всі інші українці, опинились у складній ситуації, яку створило нам керівництво Кремля. Сьогодні, як ніколи, вам потрібна рука допомоги, і її подає вам Львівщина. Ми закликаємо вас їхати до нас, щоби перебути цей конфлікт серед людей, які всіляко вас підтримуватимуть у скрутну хвилину.
В Росії порушили кримінальну справу проти лідера правого сектора Дмитра Яроша. Про це повідомив офіційний представник слідчого комітету Володимир Маркін. На думку слідства, у своїх виступах Ярош публічно закликає антиросійські сили до екстремістських дій та терору у Російській Федерації. Найближчим часом слідство має намір клопотати про заочне обрання стосовно Яроша запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Вже потім Ярош буде оголошений у міжнародний розшук, йдеться у повідомленні. Ну і поки Росія йде в наступ на Україну, рубль там знецінюється. Російська валюта встановила антирекорд, впавши до історичного мінімуму 37 рублів за долар. За один день долар подорожчав більш ніж на 60 копійок. Знецінюються і акції російських компаній. Про це свідчать дані російського фондового ринку. Зокрема, одразу на 11% впали акції «Газпрому», на 9% Ростелекому і настільки ж знецінився і Сбербанк. Це найстрімкіше падіння з початку року. Основною причиною аналітики називають конфлікт із Україною. Зокрема, той факт, що у суботу Рада Федерації схвалила звернення Володимира Путіна про можливе введення російських військ на нашу територію. І за один день також Велика Вісімка стала Великою Сімкою. На літній саміт у Сочі вже не збираються лідери Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великої Британії, США, також президенти Європейської ради і Єврокомісії. Про це йдеться у їхній спільній заяві. Рішення пояснили агресією Росії проти України. У заяві також йдеться, що держави Великої Сімки підтримують суверенітет України та її територіальну цілісність, а також право обирати своє майбутнє. Втім, якщо Москва змінить свою поведінку щодо Криму, саміт Великої Вісімки у Сочі ще може відбутися у повному складі. Йдеться у повідомленні.
Вашингтон і Лондон погрожують Росії значними втратами. У телефонній розмові президент США Барак Обама та прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон назвали неприйнятними дії Росії стосовно України на території Криму. Обама і Кемерон попередили Москву про значні втрати у разі, якщо Росія у найближчі години не виведе свої війська з території Криму.
The changes that Britain wants to see to build confidence in our membership of this organization are possible and deliverable and doable.
Між тим, напередодні відбулася телефонна розмова між президентом Росії Путіним та канцлером Німеччини Ангелою Меркель. У ній очільник Кремля запевнив Меркель, що дії Росії цілком виправдані. Мовляв, вони просто відреагували на агресію по відношенню до їхніх громадян у Криму. Проте після розмови Путін таки погодився розпочати переговори про Крим, а також створити робочу групу з розслідування ситуації в Криму під егідою ОБСЄ. Сьогодні ввечері до Києва має прилетіти держсекретар США Джон Керрі. Він збирається зустрітися із представниками нового уряду, лідерами Верховної Ради та членами громадянського суспільства. До нас їде і заступник генерального секретаря ООН Ян Еліасон. Він має ближче ознайомитися із політичною ситуацією в Україні. Після цього він проінформує генерального секретаря щодо подальших заходів, які може вжити ООН для підтримки деескалації ситуації. Тим часом до Києва уже прилетів міністр закордонних справ Великої Британії Уільям Хейг. Сьогодні він зустрінеться із представниками влади, а також особисто відвідає Майдан. Нагадаю, раніше Лондон викликав на килим російського посла через дії Москви у Криму. У Вашингтоні, ні, це ще не про це, засудили дії Росії і у Китаї. Там заявили про повагу до територіальної цілісності України. Про це, зокрема, йдеться у заяві речника МЗС Китаю на рішення Ради Федерації Росії застосувати війська на території нашої держави. Китай наголошує, що він завжди керується принципом невтручання у внутрішні справи країн. А всі суперечки, вважають у Пекіні, необхідно вирішувати у законний і мирний спосіб. Подібної позиції дотримуються і у сусідній Японії.
那么乌克兰是中国 的一个重要的战 略合作伙伴，我们 愿意继续发展中乌战。
Там також засудили дії Росії у Криму. І тепер про те, що у Вашингтоні біля посольства Росії сотні людей прийшли протестувати проти Путіна. Вони вимагали припинити вторгнення до Криму. Люди співали українських пісень, кричали «Ні війні» та вимагали поважати територіальну цілісність України. Проте до мітингувальників ніхто так і не вийшов. Подібні протести відбулися також і у Лондоні. Там люди спочатку прийшли до посольства США з вимогою вплинути на президента Росії. Потім протест перемістився до російської амбасади. Там люди зверталися особисто до Путіна з вимогою припинити агресію по відношенню до України.
І навіть Оскар в контексті України. Лауреат Оскара під час отримання нагороди згадав про Україну. Американський актор і музикант Джаред Лето, який отримав статуетку за найкращу чоловічу роль другого плану, у своїй промові висловив підтримку народам України та Венесуели. Зі сцени Лето сказав, що він завжди про нас думає і бажає нам здійснення наших мрій. Примітно, що російський перший канал відмовився показувати церемонію вручення Оскара у прямому ефірі. Її транслюватимуть на день пізніше у записі.
Всім мрійникам, які сьогодні дивляться цю церемонію в Україні чи Венесуелі, я хочу сказати, що ми з вами. Ви боретесь за те, аби ваші мрії здійснились. Ми тут думаємо про вас.
Ну і власне, чи буде в цьому запису промова щодо України на російському каналі, лишається питанням. Це ми побачимо вже наступного дня. І наостанок цього випуску я заявлю про нову інформацію про те, що у Бельбеку зброя під контролем, а росіяни погрожують найжорсткішими заходами. У військовій частині Бельбеку склади зі зброї лишаються під контролем України. Росія вимагає, щоб військові перейшли на її бік і поставили ультиматум до 16 години понеділка. Про це повідомив голова медіа-центру Міноборони Криму Владислав Селезньов. Власне, це остання інформація, яку маємо на цей момент. Більше буде новин о 15-й, але скажу, що протягом дня в студії каналу ТVi триває телемарафон, присвячений останнім подіям в Україні. Буквально гість цієї студії з'явиться буквально за кілька миттєвостей після короткої паузи. Я з ним буду говорити, звісно ж, про ситуацію в Криму. Отже, приєднуйтесь, не перемикайте. Марафон на каналі ТVi триває.